Карпати вкриті густим туманом. Серед гір, де шумлять сосни, лежить село Колочава, на перший погляд спокійне, але з минулим, яке не забуло нікого. Кажуть, кожен камінь тут має пам'ять. У старі часи, коли опришки ховалися від мадярських вояків, у селі стояв колодязь, глибокий, викопаний ще руками втікачів. Його називали Духова криниця, бо коли зазирав усередину, чув подих. Не вітер, а тихий рівний подих, ніби хтось живе під землею. У 30-ті роки тут жила дівчина, Марічка. Красива, чорнява, з очима кольору гірського озера. Її коханий опришок Петро загинув у бою. Кажуть, Марічка прийшла до колодязя, схилилась над ним і прошепотіла: «Якщо ти там, забери мене». І вона зникла. Ніхто не бачив як. На місці залишилась лише її хустка, намотана на відро. Село вкрилось страхом. Діти обходили ту криницю стороною. Але з того часу кожної ночі, коли сходить місяць, із глибини чути шепіт, жіночий голос, що кличе по імені. «Петре! Петре!» У 90-х у Колочаву приїхали археологи. Вони вирішили дослідити стару криницю з металевими тросами, освітленням і камерами. Коли опустили апарат, він показав щось дивне. Схожі на людські фігури у соляних відкладеннях. Вони стояли колом, ніби чекали когось. А потім камера вимкнулась. Акумулятори розряджені. Коли підняли трос, на лінзі залишилась відбитка руки. Мокра, але холодна, як крига. Старі люди й нині кажуть, іноді, коли над селом стоїть туман і дзвони дзвонять самі собою, чути, як із глибини йде спів. Ніжний, сумний, жіночий. Молоді дівчата, що п'ють воду з того джерела, починають бачити сни, де Петро тримає їх за руку. І кожна прокидається з відчуттям, що когось чекає. Колочава – село, де легенди не мовчать. Тут земля говорить, а вода пам'ятає. І якщо вночі ти почуєш голос із криниці, не відповідай. Бо той, хто кличе тебе звідти, може бути неживим.